Так, ну що ж, я продовжую відео. Ну то, тьфу, якого хера. Всім привіт, з вами Кіріто, і це друга серія моїх летсплеїв Minecraft. Просто виживання. Просто виживання, просто летсплей. Просто хардкор. Ні, це ніякий не хардкор. На хардкорі серії було б набагато більше. Я хочу до хрена серій, я хочу до хрена підписчиків, я хочу всього до хрена. Ні, ну дизлайків я от чого-то не впевнений на рахунок дизлайків. Ну, от, на рахунок всього іншого, да. Навіть на рахунок негативних коментарів я теж згоден на них. <laughs> Ну, згоден на них. Я не можу бути не згоден. Мені це може не подобатись, але я мушу бути згоден. Так, ну чого, блін, чого-то якось нудно. Я хочу гори, я не хочу пустелю якесь таке. Що за піська? Я не хочу якусь таку гімно. Вот, я не хочу пустелю, я хочу гори, хочу хардкор. Я хочу, та хоч ліс, ну блін, ну не пустеля. Будемо йти в пошуках її, може наткнемося на храм. Вот. Опа. Це що таке? Болото! Блін, в мене не прогружається нормально світ, але це болото. О, тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Є! О! Це кайф. Так, все, в мене є топор. Є, болото. Болото це вже круто, тому що у нас є дерево. А дерево це завжди круто. Вот. І що ж? А, до речі, забув сказати, сьогодні юбілей місяць моєму каналу. І це дуже супер охрененно. Я надіюсь, підписчиків буде більше. То що я надіюсь, що підписчиків буде більше. Вот, і що ще? Та вроді більше нічого. Всі новини на сьогодні я сказав. Правда, ще в попередній серії, то я знімаю другу серію підряд. То що мені так весело. Гриби! О, буде ще веселіше. Гриби це завжди весело. Ну чо спрути? Пішли нафіг, ви не веселі. Ви просто плаваєте. Беріть приклад з мене хоча б. Або з грибів. Гриби завжди дарують веселощі. О, тростник. Тростник це добре. Вот, тростник це дуже добре.
Він 4 висоти, вони вроді так не ростуть. Ну ладно. Во, ще гриби! О, круто! Ще би червоних. Взагалі би охрененно було. Так, і мені треба думати на рахунок міста жительства. Ні, в болоті ні, болото ні. А хоча стоп, ні, я би тут провів ніч, набив слизі. Багато. Тому що, наскільки я знаю, в болотах слизні спавняться. Да, от я думаю, я тут нічку проведу одну. Тільки одну, не більше. Не затримуюсь я тут. Пожарю заодно все м'яско. Опа. А це що таке? О, я бачу там метал і гриби. Це що таке? Тут карманчик? А, окей, і в карманчику гриби. Круто. Генерація світу якась дивна досить. От, і тут десь має бути метал. От він. Метал! Ні! Я мушу його злапати. Мій метал. О, є. Все, я злапав свій метал. Опа, я чую зомбіків. Мені це не подобається, так що я, напевно, повернуся. А, fuck, куди вертатись? Сюди підемо. Давай, випливай, швидше! Швидше, давай, fucking bitch! Ну. Скотина, випливай! Пливи, пливи, пливи! О! Все, є. О, глина! І глини накопаємо. Та я вже весь інвентар забив. Так, стоп, ні, треба щось. По-перше, я бачив там ендермана. Опа, ендерман. Давай я тебе вб'ю. Блін, сфіга ли він тепешкається? Ха-ха, лох. В воду, напевно, тепешнувся. Гамно. Ну, тут його буде досить легко бити. Ходи сюди, мій маленький. Я поїм і ти труп. Давай, ходи сюди. Дай мені свою перлину. Ну ти гімно. Не дав перлини? Жид. Даже перлини пожалів. Так, ну чо, копаємо ямку. Але спати ми в ній не будемо. Вот, ми будемо. Оу, fuck. Ну, хоча готова ямка, охрененно. Вот, ще й печери якісь. От, блін, ні, мені би не хотілося, щоб. О, метал. Метал — це добре. Метал треба викопати. Заодно його переплавлю, то що накопав. Так, вроді в печері довго не сидів, а 12 металу. Так, тут нічого немає, ні? Ні, добре. Ну, тобто не добре, це погано, але. Так, і там в нас щось є. Ні, ні, ні. Все, я не буду туди спускатись. Хоча шахта офігітельна, вона мені дуже подобається. От, і висота вроді під. Блін, я нічого не заскрінив. Ну ладно. А хоча, може, я в неї вернусь, якщо в мене буде шахта. Якщо буду бомжом на шахти, то я, можливо, вернусь. Так, цієї дирочки немає. А, окей. І я думаю, я прикантуюсь десь тут. Опа.
І отак. Вот. Оу, fuck. Ні, отут тоді прикантуюсь, все. Мені тут офигительно. М'ясом покопаємо гравій, який мені, в принципі, не потрібний. Вот, поставлю верстак. Далі викину непотрібні мені речі. Значить, стоп. От, в мене є сундук, в нього я поскладаю всі непотрібні речі. Можливо, комусь зомбі вони пригодяться. Значить, дерев'яна кірка, одна шкіри, це, це, це. Потім оце, стак в мене є, мені вистачить. Потім це, оце. Потім це я буду їсти. Гравій мені не потрібен, доски хай будуть. Гарбуз теж, кістки, це треба. Так, палки, cobblestone, ліжко обов'язково треба, тут їда, інструмент, дерев'яний топор. Я собі поліпший скрафчу. Тоді так, пшениця потрібна. Це все потрібне. Пісок. Ну і, в принципі, все, ми звільнили інвентар. Офигительно. Як швидко це все произошло. І тепер. Так, стоп, я не пам'ятаю, коли я почав серію, так що я зараз перевірю, скільки я зняв. Так, ну от, я продовжив відео. І що? Ще 13 хвилин. Так, тут мусор, і все, пічку ставимо. І ставимо вугілля, і ставимо метал. А поки що я би хотів вилізти наверх. Нагору. Подивитись, що там, як там. Як там слізні наспавнились, ні? Та, ні, ні, та. Ну. Давайте, слізняки, порадуйте мене. Мене порадує тільки кріпер, який мене ніфіга не порадує. О, ні, я бачу слізня. Вот. І кріпер, давай, взірвись. В воді він ніфіга не взриває, і це супер охрененно. Так. Картоплю треба жарити. Вона так то дає тільки по пів оцього от самого м'яска. Так, зомбі з непонятним скіном. Вот, який мене напрягає. Я думаю, ні, стоп, ні, стоп, стоп, стоп. Якщо зомбі будуть з таким скіном, все. Текстурпак, дефаулт, не знаю. Вот, все, я буду з простою текстурою, з привичною для нас всіх, з нормальними зомбами. І вот, і щоб скелетон зараз мене не вбив, є. О, what the fuck, в нього в руці стріла!
У нього в руці була грьобана стріла. І з нього випала стріла? Чи ні? Не знаю. Ладно, мені пофіг, мені треба бити слайм. Вот, слайми. Де ці слайми? Де ці грьобані слайми? Вот, я там бачив одного, я десь тут бачив якогось. Пам'ятаю, слайм був. Ну, я його там десь бачив, десь на якійсь підйомі чи горці. Ладно, йдемо того замочимо. I believe I can. Мені треба багато слизі, дуже багато слизі. Блін, там мобів куча. Бека. Блін, блінський. Треба похавати. О, ну, в принципі, ці нормально, павучки. А, блін, в мене скоро меч зламається. Какашка. Ще один павук. Ніхрена сі тут скелетонів! Я чув слайма. Я вже чув його звук. Треба почекати до ранку. Щоб слайми вони ж не горять, ні? Так, а звідки я прийшов? What the fuck, де мій верстак? О, я, по-моєму, звідси прийшов. Де звідси? Та, от тут я вбивав того скелетона. А, блін, і там ж заспавнились два кріпера. І скелет. Здохніть! Yes. Ну, тобі, дурний скелетон, ти занадто тупий. Вот, 12 металу, я думаю, я скрафчу вже металічний меч. Вот, і металічну кірку відразу. Отак. Блін, ну, Minecraft мені більше подобався. Ну, ладно. Так, ну тут. О! Вот ти де слайм. Який мені так потрібен. Ні, фу, не їж це. У нас є гниле м'ясо. Цей. Він в воді типу пригає, то такий звук, да? Окей. Дайте мені слизі. Вот, все, це вже можна руками мочити. Ай, fuck. Що нафіг, я слизь збираю. Все є, у мене ще й пороху зараз буде дофіга. Вот. І павучок. Ходи сюди, мій маленький. Дай мені побільше павутинки. Ей, гнилі ці очі, ці павучачі, павуканячі, <laughs> я не хочу їсти. Мені вони не подобаються, я не люблю їх. Можливо, це якийсь делікатес, але ні, фу. Так, супер крутий спуск.
Вот. Тепер я пожарю, пожалуй, картопельку, а хоча ні, не цю. Вот. Так от. Стріли на лук мені не вистачить. Мені вистачить на вудочку. Хоча ні, їди в мене до хрена. Нафіг мені вудочка, я посплю ліпше. Спи. Поблизу є монстри. Хто є поблизу? Який монстр осмілився бути поблизу? А де монстри? Аж там. Може, десь тут? Та вроде ні, нема, тут нема. О, тут метал. Я щось його не побачив попередній раз. Та ні, вроде поблизу немає монстрів. Чому ти мені говориш, що поблизу є монстри, якщо їх поблизу немає? Я сам провіряю, я ліпше за тебе знаю. Давай мені не розцей. Ну блін, та ти здіваєшся. Вони десь тут? Де монстри? Та ладно, насрать. Так вже скоро світанок. Вот слайми спавняться. На тобі. На тобі, на тобі. На тобі, на тобі, на, гамно. І тепер я з порохом буду мочити. Давайте мені слизь свою слизь. А, fuck, кріпер! Не підкрадайся так ззаді. Пішов геть звідси. Я тебе вижену з цієї води. Я тебе вб'ю. Давай. Лох. Ні, він зірвав одну слизь! Говно. Так, ну все, я думаю, я буду збиратись і зараз вирушати, то що вже світанок. А, блін, тут багато води. А схералі ти не гориш? Ладно, тебе мечем. Гниле м'ясо викидаємо. О, кріпер. О, все, є, вони горять. Це охрененно. А, вот ти де слайм. Ай, ти мене б'єш. Гімно. А він не взірветься? Він не взірветься. Я дурно кричав. Окей, а це класний спосіб вбивати кріперів. Все, во вам всім. Ай, тихо, треба мені не здохнути. Все, є, скільки в мене слизі? 23. 23 слизі. Так, мені потрібно ще. Ще слизі. Гори, гімнюк. Згори. О, я вже 14 рівень. О, є. О, тут ще слизь валяється. Тут що, слизень втопився? Що то я його вбив і не позбирав це все. Ладно, я там ще бачу слизень. Ну ладно, 27, я думаю, поки що мені вистачить. Вполне. І вот я там зажарив картопельку, йду її візьму і буду відправлятись в піч. До речі, по-моєму, текстура картоплі така собі. Тобто можна би було щось і поліпше придумати, ніж оце. І все, я думаю, цього хватить.
Вот. Це забираємо, потім топор я так і не зробив. Зроблю топор. У мене немає дерева. Окей. Ну, тобто в мене немає цих. Паростки в мене є? А, ну то все добре, можна йти. Якщо є паростки, кам'яний топор собі скрафчу. Не дерев'яний вже. Прогрес. Вот. Ліжко забираємо і валим звідси нафіг. Вот так. Все, давай. Тікаємо звідси геть. Гниле м'ясо, фу, геть. Не чіпай. Але зато воно тепер відновлює скільки? Багато. По-моєму, 2,5 відновлює. Чи ні, 3. 3, по-моєму, 3. Так, 3, 3, 3, 3. Все, хп відновлюється. А тепер, звідки ми прийшли? Ми прийшли, по-моєму, звідти. А, ні, звідти, да-да-да, підемо туди. Чи попливемо? Я не знаю. Ні, я щось по океані не горю бажання плавати. Стоп, верстак, я би глини накопав. Опять заб'ю свій інвентар. Ну, в мене талант. Забивати свій інвентар всякою фігньою. Вот. Але я все одно накопаю глини. Так от. Давай, копайся. Оба. Есть. Скільки у нас глин? Я думаю, стака нам вполне вистачить. Ну, 44. Майже стак. Так, фігня. І все. О, я там бачу ще слізня. Але ні, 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 все, ми підемо того слізня вб'ємо. Вот, слізняк. Що тут покопаємо? Стоп, скільки вже? Скільки, 52? 56, а що тільки 56? Потім 60 і 64. Все є. Рівно стак, і мені більше не треба. Ні більше, ні менше. І там опять ця дурацька пустеля. Блін, може мені. Ні, я не буду жити в болоті. Я хочу екстриму. Я хочу відчути смак Minecraft. А це великий біом, а тут піпець які маленькі болота. Здохніть всі, гімнюки маленькі. Вовам, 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 вовам. Во, всім, всім, всі здохніть. Що, вони на мене наагрились, да? Слабаки? I believe I can fly. Все, є. Скільки? 38. Досить нормально. І що, опять подорожуємо по пустелі? Ну, блін, ну так цікаво, я чесно скажу. Блін. Я хочу починати збудувати дім, а не жити в цьому гівні. Ну, то есть в цьому біомі. Два біома переважають в моєму світі. Пустеля і рівнина. Я надіюсь, я знайду щось покраще. Ну, от ще болото.
Свиньки, свиньки. А, ну на рівнині, значить, не пустеля. В пустелі, по-моєму, взагалі тварини не спаняться ніякі. Бо пустеля — це пустеля. О, болото. Ну, якщо що, я буду жити. Во, велике болото! Невже це велике болото? Я буду подорожувати ліпше по великому болоті. Тут якось мені більше подобається по болоті. Якось тут живіше навіть. А може, я знайду цей домик відьми? І вкраду звідти казан. То що, по-моєму, там більше нічого нема, навіть варильної стійки. І б'ю відьму. Вот. Ще ці порубаємо. Блін, в мене щось повільно це все прогружається діло. Вот. І тростничок. Ну, тростничка мені, в принципі, не надо. О, це вже у нас океан де, да? Океан, ти що ли? Опа, не-не-не, що у нас тут? У нас тут, у нас тут продовження. Блін, не, все, якого хрена? Воно так прогружається, render distance треба поставити хоча б так. Все, пофіг, FPS 19, 18, ну, 20, 19. Є! Невже? Невже це ліс? Fuck yeah! Все, тепер охрененно. Тепер шукаємо місце для дому. А хоча в лісі легко заблудитись. Я би хотів все-таки гори. Та ладно, ладно. І паросток берези обов'язково. Ні, я хочу десь, можливо, якась гора, можливо, навіть в лісі, але десь така стрімка, або дві гори, між ними мостик, і там десь в одній горі дім, а в іншій ферма, і ще якась фігня, і це було б охрененно. Так, ну чо. Відео треба завершувати. Вот. Ну, коротше, все. Ну, можна відео вже, думаю, можна завершувати. То, що от в нас є цей. Ми знайшли ліс. В принципі, десь ми вже майже знайшли місце для дому. І от. З вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Всім. А, ну і додаємося в групу, яка буде в описанні до відео, там десь внизу. Пошукайте. Опа, лава. Ой, я хочу біля озера з лавою дім. Ну, десь тут я, коротше, його знайду, але в наступній серії. Ну що ж, всім па-па!